Вівторок, двадцять третє вересня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. дев'ятнадцятирічний хлопець постраждав через атаку росіян по Нікопольському району. Окупанти застосували еф пі ві-дрони та артилерію. Також ворог бив по Кривому Рогу та Синельниківщині. А по Одещині окупанти вдарили балістичними ракетами. Одна людина загинула. Є загиблі на Запоріжжі та Харківщині. Більше інформації у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Ліно. дев'ятнадцятирічний хлопець постраждав через ворожу атаку по Нікопольщині. Йому надали всю необхідну допомогу. Росіяни застосовували еф пі ві-дрони і важку артилерію. Під прицілом були райцентр, Марганецька і Покровська громади. Понівечені три оселі місцевих. А по Кривому Рогу окупанти вдарили Б П Л А, пошкоджене підприємство. По Зеленодольській громаді здійснили артобстріл. Через це виникла пожежа у будинку. А на Синельниківщині внаслідок атаки безпілотників також виникла пожежа. Горіли приватний будинок і господарська споруда, а ще фермерське господарство. Тим часом захисники неба знищили над Дніпропетровщиною десять безпілотників. Одна жінка загинула, ще троє людей дістали поранення на Одещині. Вночі Р Ф атакувала регіон балістичними ракетами. Внаслідок удару спалахнула пожежа у п'яти торговельних кіосках. Пошкоджені готель, будівлі Укрпошти, Укртелекому, ЦНАПу, будинок культури та автомобілі. В Де Ес Ен Ес показали наслідки атаки на Одещину. Один чоловік загинув і у Запоріжжі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Його тіло рятувальники дістали з-під завалів. Окупанти влучили в приватну забудову та об'єкти промислової інфраструктури. Виникли масштабні пожежі. На Харківщині протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів. Внаслідок обстрілу в місті Куп'янськ загинула літня жінка. Ворог застосовував по Харківській області Б П Л А, еф пі ві-дрони, КАБ та одну ракету. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Тим часом невідомі дрони були помічені у столицях Данії, Норвегії та Швеції. У Копенгагені безпілотники паралізували роботу аеропортів. В Осло також закривали летовище. Пишуть, що дрони літали навіть в центрі міста над військовим об'єктом. І невстановлені Б П Л А пролетіли і над Стокгольмом. Інцидент з прольотом дронів розслідують, але їх ніде не збивали. Ну а президент України прибув до Нью-Йорка. Нагадаю, що Володимир Зеленський візьме участь у Генасамблеї О О Н та зустрінеться з понад двадцятьма лідерами, зокрема з президентом С Ш А Трампом.
І на цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на одинадцятому каналі. Студія.
Дякую, Олена. Нагадаю, з нами на зв'язку була Олена Петроченкова про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» захопили у полон Шойгу. Сталося це біля Костянтинівки, де російські війська просуваються малими групами. Молодшого офіцера Шойгу призвали на фронт від самого початку повномасштабної війни. Три роки воював за двісті п'ятдесят тисяч рублів на місяць, але, як і усі російські окупанти у полоні, запевняє, що нікого не вбивав. Чому прийшов на чужу землю, в якому підрозділі воював і чи насправді старший лейтенант Шойгу родич свого тезки кремлівського високопосадовця? Фронтовий ексклюзив воєнкора дивіться прямо зараз.
Спасибо стрелковому батальону, что взяли меня
Дякую стрілецькому батальйону, що узяли у полон. Трошки роздуплили мене. дев'яносто третя бригада. Вітаю вас з вашим днем.
с вашим днем.
Це перші кадри після захоплення російського військовослужбовця біля Костянтинівки бійцями дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вояк намагається переконати, що йшов просто так.
Просто спокойно, смело иду.
Отак спокійно, сміливо, з рюкзаком, автоматом, просто так.
Вещмешком, с автоматом просто. Просто, просто. Подошел к блиндажу, который был назначен.
Я підійшов до бліндажу, тут хлопці вибігли двоє.
Тут ребята выбегают двое.
Я думав, що перевірка, може наші стояли тут.
Я думаю, проверка, наши стояли. Кто такой, что, откуда, в лицо передал.
А мені, хто такий, звідки, і обличчям на землю поклали. І тут я бачу українські шеврони.
Я смотрю, спрашиваю, вот
Ну все, я в полоні.
лицом в землю. Все, а тут увижу шеврона украинский у них. Я говорю, ну все.
Російський військовий назвав свій позивний «Шойгу» і запевняє, що не родич колишнього міністра оборони Російської Федерації, а нині секретаря Ради безпеки Р Ф Шойгу.
Приезжай, промотайте. Вот.
Откуда такой позывной Шойгу?
Дали просто. Здесь, здесь. Не знаю, созвучно фамилии, на ши. На попал ему, на
Не знаю, схожий на моє прізвище, на Ши.
легкой вроде и соответствует как-то фамилии. Шурыгин Александр Викторович.
Шуригін Олександр Вікторович, старший лейтенант мотострілкового взводу дванадцять дев'ятнадцять.
Старший лейтенант вот стрелкового взвода двенадцать девятнадцать. Из Пензы я. Даю добровольное согласие на публикацию этой записи.
Даю згоду на оприлюднення цього запису.
Шойгу служив у тилу за двісті п'ятдесят тисяч рублів на місяць. Днями командири наказали йому йти пішки із мапою, рацією і автоматом і завести невідому йому групу у невідомий бліндаж. І як дійшов аж до Костянтинівки, вояк гадки не має.
Нет, вопрос просто так поставить, спросил. Примерно в том направлении, там карта был у меня там начерчен маршрут.
Я просто йшов у цьому напрямку. Із собою у мене була мапа з маршрутом, але це був просто напрямок.
А не точно маршрут, а просто Просто шел, да, без, без автомата, А К семьдесят четыре.
Яка зброя? Автомат А К сімдесят чотири. Я був навіть без бронежилета і каски. А скількох українців вбив?
Без броника даже, без каски.
Ні, я не брав участі у бойових діях.
Я не участвовал в боевых действиях.
Представник армії окупанта розповів, що разом із військовими був у кількох українських містах, зокрема в Авдіївці і Єленівці.
Мы идем к краю, и вот
Нікого не ображав і навіть без дозволу і запрошення місцевих соромився заходити до українців додому.
он где-то покажет какой-то я как
Вы вошли в Украину и боитесь зайти кому-то домой?
А зачем без, без приглашения? Если пригласят там кто-то, ну, в основном там встречались пожилые люди.
Ні, якщо тільки запросять. В основному там зустрічались літні люди, просто поговорити там.
Если пригласят, то что, поговорить там.
Мене українці не запрошували.
Зачем вы пришли в Украину?
Навіщо прийшов?
А, да, ну вот то, что нужно освободить эти территории, их якобы не отдают,
Ну, щоб звільнити ці території, які начебто не віддавали. І ось їх треба забрати.
и вот нужно их забрать. Ну да, эти Донбасса, вот,
Так оцей Донбас, ну який з Україною не підписав референдум і не хотіли віддавати території.
с той краины, которая вот не, не, не подписала.
А хто там воював, я не в курсі.
Референдум не был, не хотели отдавать вот эти территории. А кто воевал, я не в курсе.
Запитуємо про тортури і показуємо наслідки катувань українців у російських колоніях. Каже, що до нього ставлення тут нормальне. І на словах засуджує тих, хто катує полонених.
Ну, это ненормально. Все-таки это по международной конвенции
Ні, це ненормально. За міжнародною конвенцією треба. А щоб знущатись над полоненими не можна ж, вірно?
над пленными нельзя ни, ни издеваться, ничего так же.
На жаль, про цю конвенцію нічого не чули росіяни, які катували захисників Азовсталі. Криворіжець Віталій Сенченко провів у полоні два роки.
Вибачте за подробиці, комусь е, струмом по яйцях били по статевих органах, комусь статеві органи відрізали взагалі. Відрізали, відтинали пальці, відтинали кінцівки деяким з хлопців, тобто катували, е, по ранах, по пораненнях били, палили, душили, занурювали в воду, тобто топили на допитах.
Про права полонених знати не хотіли кати, які півтора року вибивали покази в українського військового сімдесят дев'ятої бригади сьомого корпусу Де Ше Ве.
Не, я сидел в, как они называли, крытой тюрьмой особо строгого режима. То есть нам, ну, с- как с террористами обращались. То есть нам нельзя было ни глаза открывать, ни там, ни голову поднимать там. Ну и еще там много чего интересного. Лучше бы расстреляли по сравнению с то, что было в плену.
А нацгвардійця Владислава після катувань нещодавно окупанти порізали ножем і вкинули в яму помирати.
Перерізали горло, закинули в яму. І він через кілька годин, коли стемніло, Почав вибиратися, закриваючи горло останками одежі. Рана страшна. Рана страшна.
Російський окупант, якого впіймали біля Костянтинівки зі зброєю, наче мантру транслює міфи про братерство і один народ, проте не розуміє української.
Розкажіть, чому ви так вважаєте?
Не понял.
Я не зрозумів.
От я
Я тільки що українською запитав, а ви не розумієте. Але ви вважаєте, що Україна і Росія один народ?
це один народ.
Так, один народ, слов'янський, браття.
Один народ, славянский народ, братья.
А ти українську розумієш?
Нет.
А тепер кульмінація. У Росії заявили про вихід з Європейської конвенції з запобігання тортур і нелюдського поводження та покарання. Відповідну постанову підписав голова уряду Російської Федерації. На території Росії, за неофіційними даними, зараз від шести до восьми тисяч українських захисників. Про цивільних даних немає. Російське військове керівництво ігнорує усі запити від рідних полонених і правозахисників.
У Дніпрі сталося Д Т П на проспекті Слобожанському. Там перед перехрестям з вулицею Калиновою не розминулися вантажівка та пасажирський автобус. Інформації про постраждалих не надходило. І ще одна Д Т П сталася на проспекті Івана Мазепи. Там з рейок зійшов трамвай номер п'ятнадцять. Наразі на цій ділянці ускладнено рух транспорту. Мешканців міста просять врахувати це при плануванні маршруту. На місці працюють комунальники. У Кам'янському готуються до масштабного зариблення. До місцевих водойм планують випустити сімнадцять тонн риби, чотирнадцять товстолоба та три тонни сазана. Зариблення профінансують за рахунок коштів, отриманих з аукціону. На ньому продають права на вилов риби у рибогосподарських водоймах. Подати тендерні пропозиції можна до другого жовтня, а аукціон відбудеться третього. Після цього, як будуть зібрані кошти, розпочнеться зариблення. Це частина екологічної програми, яка охоплює Дніпропетровську та Полтавську області. Загалом у водойми цих регіонів випустять тридцять дев'ять тонн риби. Знову вчиться жити самостійно. Наш земляк Олександр брав участь у Курській операції. Еф пі ві-дрон буквально влетів у бійця. Чоловік дивом вижив, але втратив руку. Зараз після важкого поранення відновлюється в рекавері. Це мережа реабілітаційних центрів, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для поранених військовослужбовців. Як фахівці допомагають бійцю відновитися після втрати руки, дивіться.
Ну, скільки пам'ятаю, до, до останнього часу, до мобілізації я працював тільки з воронами.
Так Олександр згадує своє довоєнне життя. Чоловік з Дніпра до війська пішов у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Відтоді розпочалася його військова історія. Перший раз на бойове завдання Олександр потрапив під час Курської операції. Тоді з побратимами змінювали позиції. В їхню машину залетів еф пі ві-дрон.
Мені прямо в руку залетіло. Мене рука спасла.
Просто якби над, над дверьми за трубою не держ... за трубу не держався рукою, то зайшла б, може, в голову.
Олександру не тільки розтрощило руку, а й зачепило уламками обличчя, око і вухо. Вибухова хвиля, каже, зачепила й побратимів, але всі залишились живі.
Спасло те, що у нас повна машина речей була під сам потолок.
Зараз боєць відновлюється після важкого поранення в реабілітаційному центрі «Рекавері».
Без жодних.
Частину руки довелось ампутувати. Олександр вчиться жити з протезом, аби бути повністю самостійним.
Займалися над збереженням сили, чутливості, щоб пацієнт міг керувати м'язами цієї руки, і так його підготували. Вже наразі він має протез. Користується зараз у нього перший протез – це механічний, він керує ним за рахунок плечового поясу. І змінна у нього дві насадки – кисть і крюк.
Чоловік вже може самостійно приготувати їжу, нарізати продукти, виконувати побутові дії. Далі в Олександра буде міонічний протез, а згодом біонічний. Головна задача фахівців центру «Рекавері», аби боєць повністю їх опанував.
Ми навчаємося, щоб він це вже дійшло до автоматизму, перенесення предметів. Зараз ось такий кистю на протезі, вона може захвачувати тільки такі великі предмети, об'ємні, тому стараємось, намагаємося брати там, переносити, переставляти.
Сам боєць налаштований оптимістично. Мріє якнайшвидше повернутися до сім'ї. Вдома на нього чекає велика родина, яка його дуже підтримує.
Дружина, три доньки, син, внучка. Перед Новим роком ще двоє внуків буде, так що мені є для кого жити.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.